Робота сімейного простору в інклюзивно-ресурсному центрі. В Палаці культури 23 липня відбувся тренінг з представниками громадської організації та ЮНІСЕФ. Під час навчання обговорювали питання посилення роботи соціальних служб, покращення якості послуг та навчання фахівців. Також висвітлювали питання щодо гендерної нерівності в суспільстві.
Ми говоримо про сімейний простір, який відкритий в Южному на базі ІРЦ і в якому ми надаємо психологічні та соціальні послуги. А наша задача сьогодні – це не тільки розповісти про те, як працює центр, а й скомунікувати між собою всі служби в місті, щоб вони якнайкраще могли підтримувати інтереси дитини і діяти в інтересах дитини, сім'ї і максимально зосередити свої сили на тому, щоб надавати допомогу вчасно, якісно і тоді, коли є в цьому потреба. Ми живемо всі в час стресу. Чому? Тому що у нас перша причина – це війна. Також ми не забуваємо про те, що ми живемо в час після ковіду. І у нас є діти, які взагалі майже не відвідували дитячі садочки або інші установи і не отримували соціалізації. Плюс у нас є батьки, які сьогодні не завжди можуть розуміти, що вони навіть самостійно знаходяться в стані стресу і це транслюють на свою дитину. Через гендерну нерівність може бути і гендерна дискримінація, і гендерно зумовлене насильство. Можемо говорити далі і про домашнє насильство, і про сумну статистику, яка сьогодні є. Але якщо ми будемо інформувати, тобто запобігати гендерно зумовленому насильству, то можемо зменшити і вже протидіяти буде набагато менше. Чому? Тому що його вже буде менше. Потрібно говорити про те, як стереотипи взагалі, гендерні стереотипи можуть призводити до дискримінації, як це потім може стати насильством, і що таке насильство взагалі, як його відрізняти, де насильство, де конфлікт.
Виклики в громаді за напрямком захисту дітей учасники обговорювали в форматі світового кафе. Представники освіти, медики, управлінці та працівники інклюзивно-ресурсного центру розділилися на групи. У дискусіях переміщалися між столами. Такий формат дозволяє обмінюватися досвідом та думками. Відобразивши ідеї на аркуші, учасники їх презентували.
Дуже корисно, що в нашому місті працюють різні організації, які дозволяють займати і діток, і батьків також, ну і, звичайно, вирішувати соціальні потреби, які накопилися. І, відповідно, сьогодні ми не просто обговорили ці питання, а практично все пропрацювали. І якщо якісь питання будуть з'являтися, то ми вже знаємо ту дорожню карту, як нам діяти.
Створені були всі умови для того, щоб ми багато думали, Щоб люди, які сьогодні були учасниками цього тренінгу, могли згадати проблеми, ретранслювати їх, сформувати в якісь кроки, як їх вирішити. І мені оця ігрова форма, практична частина сподобалась дуже. У нас було два таких практичних моменти, і ми різні у нас були по насильству, по батьківському безвідповідальність, оця батьківська. Тому ми приймали участь, я особисто у всіх обговореннях, тому мені було цікаво почути думку людей, фахівців.
Сімейний простір Family Friendly Space на базі інклюзивно-ресурсного центру почав свою роботу в кінці весни. Проєкт реалізували в Южненській громаді спільно з громадською організацією «Зв'язок» та ЮНІСЕФ.
До нас може звернутися будь-яка людина, яка потребує психологічної або соціальної якоїсь допомоги. Були обговорені дуже важливі питання, вони винесені на загал, щоб люди знали, щоб вони могли звертатися і ми могли надавати якісну допомогу, тому що сьогодні був дуже цікавий тренінг, і ми поглибили свої знання у темі перенаправлення, у темі гендерно зумовленого насильства. Щось ми дізнались нового про як проводити тренінги з вибухонебезпечних предметів, психологічні тренінги та перенаправлення у соціальні служби.
Розширену версію засідання круглого столу дивіться в програмі «Об'єктив».